Доброго дня, вечора, чи що там у вас, власне, мої улюблені підписники чи не підписники, тому що, ну, як показує практика, точніше статистика, досить велика кількість людей не підписана на мій канал, але продовжує дивитися відео. Не будьте такими, будь ласка, підпишіться. Мені буде приємно, а вам це зовсім, я так думаю, не складно. Ну, добре, тема взагалі-то сьогоднішнього подкастику не про це. Темою у нас сьогодні виступає Panzerhaubitze 2000. Вибачайте, як 2000 буде німецькою, я не знаю, і якось позоритися через перекладник я, ну, вирішив не буду цього робити. Коротше, що це таке? Ну, це дійсно сучасна та одна з найкращих німецьких або як там германських самохідних артилерійських установок, яка є на озброєнні ЗСУ, і вона була, ну, одною з таких ключових, так мовити, технік ще на самому початку війни, і досить себе непогано зарекомендувала. Само собою, що не ідеально, у неї є також свої болячки, але загалом то машинка, ну це так, знаєте, передвисновки досить непогана. Почнемо ми, власне, з гармати, тому що це все ж таки самохідна артилерійська установка, і нас цікавить саме її ось ця артилерійська частина, а вже база, двигун, екіпаж та плюси-мінуси будуть потім. Ну, власне, будемо починати. Головне озброєння цієї гаубиці, власне, так, панзергаубиці представлено, ну, досить таким класичним калібром в 155 мм. Не класичним є довжина гармати в 52 калібри. Якщо хтось не знає, що це таке ваші ось ці калібри, то це, власне, якщо ми беремо калібр гармати, тобто в даному випадку це 15,5 см, так, ну, 155 мм, кому як зручніше. І ось, власне, 52 ось таких ось калібри гармати я можу розташувати протягом довжини самого стволу. Якщо я сам правильно пам'ятаю цю міру довжини, то саме так це і міряється. Тобто, наприклад, якщо гармата буде мати калібр 203 мм, то довжина в 50 калібрів це буде зовсім інші 50 калібрів. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Так ось, продовжуючи тематику, ну, чи не тематику, а тему ось цієї гармати, калібр у неї звичайний, тобто типовий для самохідок НАТО 155 мм, і це було зроблено спеціально, тому що була потрібна уніфікація цієї гармати з минулими гарматами, власне, самохідок НАТО, але на відміну від панзергаубиці, довжина гармати у них складала всього-навсього 39 калібрів, чого, власне, ви могли здогадатися, вже було недостатньо, і вони її подовжили до ось цих 52 калібрів. Окрім вище перелічених характеристик, ця гармата оснащена дульним гальмом. Я не зовсім зрозумів, який саме тип тут дульного гальма, тому що є реактивний, є якийсь ще інший тип, загалом то це нам не важливо. Воно тут є. І суть дульного гальма, ну, власне, просто зменшити якимось чином віддачу. Я не хочу вдаватися в усі фізичні аспекти, просто знайте, що дульне гальмо на цій гарматі присутнє. Якщо вас запитають, а чи є дульне гальмо? Є на панзергаубиці дульне гальмо. Так само, як і є ежектор. Функцію ежектора, я думаю, ви вже знаєте.
Ну, якщо сказати грубо, так, то він зменшує задимленість бойового відділення. Можна сказати, що він висмоктує за рахунок, знову ж таки, фізичних там всіляких приколів, які відбуваються в цьому самому ежекторі, а працює він саме за енергію, ну, ось цих порохових газів або газів після пострілу. Коротше, там просто створюється тиск, який фактично висмоктує ось ці порохові гази. Чим саме зменшується задимленість бойового відділення, тим самим менше екіпаж страждає від поганої вентиляції, але, власне, у панзергаубиці з цим ніяких проблем немає. Є хіба що проблеми в плані її герметичності, але ми про це потім побалакаємо. Так ось, є дульне гальмо, є ежектор. Чого тут немає? Немає тут системи підігріву та охолодження ствола. Так, не дивуйтеся, дійсно така система має місце в деяких машинах. Я не буду зараз проводити там якісь варіанти, але це є однією з проблем, саме ось ця, точніше, відсутність системи підігріву ствола в тому, що треба трошечки геморроїтися. Тобто, дійсно, ось я читав інформацію, були випадки, що бійці самі, ну, точніше не бійці, а екіпажі самі підігрівали ось цей канал ствола, щоб початкова влучність гармати була більш-менш адекватною, тому що якщо цього не зробити, перші постріли будуть летіти, ну так би мовити, не дуже то й чітко. Ну і, власне, система охолодження тут також відсутня, через що тут є деякі обмеження стосовно швидкострільності цієї гармати, і це ми також згадаємо трішечки згодом. У нас буде окремий пункт, який стосується саме швидкострільності гармати. Так ось, окрім цього, гармата оснащена, так би мовити, напівавтоматичною системою заряджання. Що це таке? Фактично тут встановлений пневмодосилач, тобто він досилає снаряд, саме снаряд, хочу зробити на цьому акцент, в казенну частину гармати. В чому прикол? Ця гармата є картузною, тобто тут відсутня гільза, як і одиниця, тобто тут є тільки снаряд і заряд. І після пострілу ніяка гільза, нічого у вас просто, ну, з гармати не випадає. Якщо ви просто звикли, якщо там якась зброя стріляє або якась гармата, то залишається гільза. У панзергаубиці можна провести паралель з танчиком британським Challenger 2, гільза не залишається. Просто постріл і заряджаєте наступний. Так ось, ось ця напівавтоматична система заряджання, власне, працює яким чином. Є заряджаючий, який кладе снаряд, роблю на цьому акцент, снаряд на лоток, нажимає кнопочку і снарядик завдяки пневматичному досилачу досилається в казенну частину гармати. А ось заряд, власне, вже треба ручками брати і класти туди ж, де, власне, вже і був снаряд, але це вже все робиться ручками. Але не дивлячись на це, швидкострільність досить солідна, і я також про неї побалакаю трішечки згодом. Це те, що стосується гармати. До речі, ресурс у гармати становить, ну, якщо я правильно все порахував, 4166 пострілів. Ну, власне, це ресурс самої гармати. В середньому, наскільки ці цифри реальні, я вам сказати не можу, тому що я на цій, власне, гаубиці ніколи не служив і навряд чи буду на ній служити, хоча, як то кажуть, не зарікайся, так?
Це що стосується гармати. Боєкомплект, до речі, складає 60 снарядів. І ще там просто за 200 зарядів, але я вважаю, що вам ця інформація вже не настільки потрібна. Запам'ятайте, що там є 60 снарядів, тобто потенційно 60 бабахів вона може зробити. Погодьтеся, враховуючи, що це калібр 155 мм, а не якісь там 122, як у гвоздики, це досить серйозна кількість пострілів. Що стосується, власне, її далекобійності, це один з основних таких моментів у цій гаубиці, так би мовити, її основна перевага. І вона складає для звичайного фугасного боєприпасу 30-36 км. Він називається ДМ-121, і це звичайний уламково-фугасний або осколково-фугасний, або як там, називайте його як хочете, фугасний, коротше, звичайний боєприпас. Летить він, в принципі, на досить достойну відстань, знову ж таки, враховуючи, що машина там майже що, ну, фактично, 2000-х років виготовлення, там наче трішечки раніше, там щось 1996 року, тобто, в принципі, цілком адекватно. Не можу сказати, що це прям якийсь там рекорд, можливо, той же шведський Арчер буде трішечки далекобійніше, та й загалом то він, в принципі, новіше, але у будь-якому разі це досить солідна відстань, я думаю, що ви зі мною в цьому плані погодитесь, особливо враховуючи те, що є у цій самохідній установці, окрім ось цих, власне, параметрів далекобійності. Наступний тип використованих боєприпасів – це боєприпас з донним газогенератором, який летить на 40-47 км, і він вже називається М1711. Погодьтеся, відстань вже така більш серйозна, і треба враховувати, що, в принципі, влучність у панзергаубиці також досить серйозна. Ну, що ви хотіли, німці вміють робити речі. І, так би мовити, топовий снаряд, який зараз наявний у цій самохідній установці. Не буду зараз вам казати за всілякі снаряди, які можуть потенційно з'явитися в майбутньому, тому що можуть з'явитися, можуть не з'явитися, хто їх знає. Скажу за те, що вже є. Власне, є активно-реактивний снаряд, наче він там північно чи південноафриканський, коротше, якоїсь там розробки. Називається він VLEP і має далекобійність в 54, так би мовити, тире, дефіс 67 кілометрів. Але рекорд начебто був поставлений світовий, до речі, на 56 кілометрів. І це досить серйозно, але моментик в тому, що ці 56 кілометрів це, так би мовити, обмеження самим полігоном. Тобто фактично він може полетіти далі за оцю відстань, і це треба враховувати. Також вона може вести вогонь спеціальним снарядиком, який, я думаю, ви вже знаєте. Називається він М982 Excalibur, і вести вогонь вона їм може до 48 кілометрів. Але для цього потрібне спеціальне оснащення, тобто до обладнання панзергаубиці спеціальним оснащенням, щоб вона, власне, могла вести вогонь цим снарядом.
Окрім цього, є також досить цікавий снаряд, який називається SMART 155, і він летить до 27 км. І в чому його фішка? Він випускає суббоєприпас, який містить ударне ядро, і він на парашуті спускається і має систему самонаведення. Це круто, погодьтеся, але там через ось цю домовленість, через те, що Германія, ну так, або ж Німеччина не може використовувати, або ж там Бундесвер, називайте як хочете, не може використовувати касетні боєприпаси, він є таким обмеженим, тобто прям касетним він не виступає. Але фактично, я думаю, якщо буде треба, така можливість може бути присутня. Окрім вищеперелічених боєприпасів, треба розуміти, що ця гармата може вести вогонь усією номенклатурою усіх натівських 155-мм боєприпасів, або ж снарядів, називайте як хочете. Тобто перелік можливих боєприпасів просто величезний. Звичайно, що зараз вам усе це перелічувати не буду, всілякі там хімічні, освітлювальні, ось це усе. Я думаю, ви і так здогадаєтесь, в принципі, що воно є. Я вважаю, що треба робити аспект на якихось більш унікальних моментах, які притаманні саме ось цій самохідній установці. Окрім, ну, до речі, зараз кажучи за унікальність, окрім цього, у неї досить швидка можливість переходження з похідного положення в бойове. Тобто їй потреба всього-навсього 120 секунд, щоб перейти з похідного положення в бойове, зробити 8 пострілів і скластися з бойового знову в похідне положення і покинути позицію. Ну, тобто, фактично 2 хвилини, і вона вже відпрацювала, і її на цій позиції немає. Загалом то це одна з основних тактик застосування цієї гаубиці, тобто тактика бій-біжи, начебто shoot and scoot, якось так це там було написано. Власне, це і логічно, враховуючи, що це сучасна артилерійська установка, навіщо її чекати, поки її прилетить назад у відповідь якийсь там анти-арт або контрбатарейна стрільба, навіщо їй це взагалі потрібно, погодьтеся. Окрім ось цього усього іншого, ми переходимо до її вже можливостей в плані ведення вогню і швидкострільності. Так ось, по-перше, темп вогню може складати 3 постріли за 10 секунд. Тобто ви вже можете так здогадатися, ну, не здогадатися, а зрозуміти, що це досить, бляха, швидко, особливо якщо ми порівнюємо з якоюсь акацією, наприклад, так, яка має швидкострільність щось близько 2 пострілів на хвилину при калібрі в 152 мм, то тут 10 пострілів на хвилину, є ось такий ще режим, є 20 пострілів за 2 хвилини, і є ще цікавий такий моментик, 8 пострілів за одну хвилину протягом 3 хвилин. Це зроблено саме задля того, щоб ствол гармати не перегрівався. До речі, я не сказав, гармата тут нарізна. Ну, можливо, комусь було б цікаво, але так, вона тут нарізна. Не дивлячись на її там довжину, чи, можливо, якісь там технічні аспекти, ні. Тут нарізна гармата, і начебто в ній 60 нарізів. Ніфіга собі, досить багато.
Також тут є обмеження у вигляді 3 пострілів на хвилину. Це зроблено саме для того, щоб гармата, якщо вам треба вести вогонь на досить такому довгому проміжку часі, не перегрілася. Тобто, знову ж таки, системи охолодження тут немає, і ось такі обмеження тут присутні. Окрім цього, окрім її просто, ну, не те, що прям надзвичайний, тому що є вже начебто артилерійські установки, які стріляють швидше, той же Арчер наче перезаряджається швидше, тому що у нього є автомат заряджання. В будь-якому разі це досить швидко. Окрім цього, тут є ще, так би мовити, режим вогневого нальоту, який, ну, він ще по-англійському там абревіатура MRSI, так? Він дозволяє вам влучати в одну точку декількома снарядами протягом досить короткого проміжку часу. Тобто, як це працює? Просто снаряди вистрілюються по найвищій параболі, потім по нижчій і найнижчій. І таким чином вони зустрічаються в одній точці за досить коротким проміжком часу і просто роблять там усім весело. Тобто складається таке враження, що туди вистрілило не одна гаубиця, а як мінімум три, принаймні, так? Але фактично це все зробила одна гаубиця. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що я тільки що сказав, і це не було схоже на якийсь бред шизофреніка. Так ось, переходячи далі, у неї є ще можливість вести вогонь прямою наводкою, так, або ж прямим наведенням, але тільки у якості самооборони, якщо там якась техніка пересувається і може становити загрозу для, власне, цього розрахунку, так, оцієї батареї, вона може вести вогонь прямою наводкою, і там є приціл, власне, для цих потреб. Але прикол в тому, що на відміну від танку, вона не може вести вогонь на ходу і може вести вогонь тільки з стоячого положення, тому це треба також враховувати, і це може зіграти досить таку, ну, негативну роль. Що стосується системи керування вогнем, то, по-перше, вона тут досить сильно автоматизована, так, це треба вже також враховувати. Тут є лазерний далекомір, який, ну, все ж таки, як ви вже могли здогадатися, використовується для ведення вогню в режимі прямої наводки. Є доплерівська РЛС, так, тобто вона слугує для чого? Для того, щоб можна було визначити початкову швидкість снаряду і вже, враховуючи ось ці параметри, можна було вирахувати поправочку і навести гармату більш влучно. Власне, усі ось ці характеристики, ну, власне, снаряду, який вилітає, бере на себе комп'ютер, який називається Адлер, артилерійський комп'ютер. Там, начебто, якщо я все правильно зрозумів, є така особливість, що РЛС не враховує зміщення снаряду в горизонті, тобто лише, ну, тобто, мовити, далі ближче. Тобто, якщо снарядик буде зміщений правіше або лівіше, РЛС цього може не зрозуміти і, коротше, снарядик може не влучити. І ще є там така особливість, те, що якщо там буде неправильно розрахована Ну, перша виходить, якщо у вас не буде зроблений пристрілочний постріл, так, РЛС цього не пропрацює, то наступні два постріли також можуть не влучити в ціль. А ось якщо перший постріл буде нормально прораховано, то він може, звичайно, що ще не влучити, але оскільки він був пристрілочним, так і поправочки будуть внесені в базу артилерійського комп'ютера, наступні два постріли швидше за все вже влучать в ціль і зроблять ворогу весело. Це що стосується системи керування вогнем. Також тут, окрім основної гармати, є такий прикольний, прикольний маленький зенітний кулеметик МГ-3. Ну, він же фактично МГ-42, тільки вже зроблений під натівський калібр патронів кулеметних. Але все рівно легенда, хто б там що не казав. Що стосується бази, тому що ми вже фактично закінчили з її артилерійською частиною, сподіваюся, що ви все на цьому зрозуміли. А, до речі, ми ще не прийшли до бази, повертаючись до гармати, у неї є ще можливість ведення вогню з землі, тобто, як і у, ну, фактично у більшості адекватних сучасних гаубиць, навіть не зовсім <laughs> сучасних, навіть у радянських така можливість є, вона може вести вогонь завдяки подачі боєприпасів з ґрунту. Тобто, в принципі, в цьому плані також все забезпечено, за це можна не перейматися. Тепер переходимо вже до бази. База, власне, тут, ну, або шасі, база, називайте як хочете, побудована на вузлах та агрегатах від танчику Leopard 2. В принципі, тут нічого дивного немає, машина досить розповсюджена в Німеччині, вона серійна, не взяти її агрегати було б досить дивно, враховуючи ще також, що маса самої габарити і маса самої артилерійської установки також, ну, такі, наближені до маси самого Leopard 2, тому, в принципі, чому б ні. Хоча там начебто, по деякій інформації, були деякі, так мовити, проблемки з надійністю цієї бази, ну, шасі, бази, знову ж таки, називайте як хочете. Але, в принципі, зараз все начебто має бути окей. Ну, тобто, фактично, база від Leopard 2. Все, що стосується бази від Leopard 2, все те й притаманне для бази Panzerhaubitze 2000. Тобто, наскільки я пам'ятаю, наші танкісти казали, що Leopard 2 може втратити гусеницю досить легко на бездоріжжі, якщо він буде якось некоректно розвернутий, і тому, власне, треба мати деякий досвід водіння або ж керування цим танчиком, щоб таких проблем не було. Але я думаю, що це стосується фактично будь-якого танку, і Leopard 2 тут не є, що прям, ну, таким надзвичайним виключенням. Я думаю, що на тому ж Т-72 чи на Т-64 згубити гусеницю можна, ну, так само легко, якщо в тебе руки ростуть не з плечей. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я зараз кажу. Так ось, власне, база. Як я вже тільки сказав, вона побудована на базі вузлів та агрегатів танчика Leopard 2. Вона забезпечує захист від крупнокаліберних куль, фактично, так, навіть не дрібнокаліберних гармат, а великокаліберних куль від якогось, наприклад, КПВТ, тобто калібр 14,5 мм у фронтальній проекції гаубиці. Тільки у фронтальній проекції. Тобто це корпус і башта. У всіх інших проекціях, тобто бортова та кормова, захист забезпечений від стрілецької зброї, тобто всілякі 7,62, можливо, якісь там пістолетні патрони типу 9 мм, хоча хто взагалі на війні їх використовує, я не знаю, хіба що крім офіцерів. Тобто від стрілецької зброї забезпечений захист та від уламків, але знову ж таки уламки, які мають ідентичну кінетичну енергію ось цим, власне, кулям, випущених, вибачаюсь, з стрілецької зброї. Це також треба враховувати. Тобто захист начебто й окей, тому що, в принципі, тримати великокаліберні кулемети у фронтальній проекції це не так вже погано, ну, це вже не так і погано, як для гаубиці. А ось те, що у бокових та, ну, у бортових та кормових проекціях захист лише від стрілецької зброї, ну, це вже таке. Це треба, в принципі, ну, так би мовити, з цим змиритися. До речі, підвіска у бази торсіону. Так само, як і Леопарда, не дивно. Так, там начебто 14 торсіонів чи щось типу того. Тобто воно торсіонне, нічого такого цікавого не з'явилося, ніякої ні гідропневматичної, ні якихось там прикольних пружинок, ні. Звичайно, торсіонна підвіска. Надійна, топорна, хай буде. Так ось, захист такий собі. Але його можна покращити. Тобто, власне, на неї можна встановити додатковий динамічний захист, але чомусь, власне, я не знаю, де це взагалі використовувалося, чомусь такої анотації, ну, точніше, демонстрація цього не знайшов, але є інформація про те, що така можливість є. Тобто встановити факт, ну, в теорії можна динамічний захист на неї. Але у реальних бойових діях на неї встановлювали додатковий пасивний захист, тому що була там нестача захищеності у даху, так, у даху башти від мінометного вогню. Тобто просто вона трішечки потерпала від цього, що броня досить тонка, і навіть мінометні всілякі ось ці уламкові снаряди вона просто не могла витримати. І це також треба враховувати. Але, до речі, тут є протиуламковий підбій, тобто він розташовується всередині бойового відділення і має стримувати, якщо навіть вже трапляється пробиття броні, всілякі уламки, тим самим збільшуючи шанс екіпажу на вживання або зменшуючи їх травматизацію. Знову ж таки, у випадку пробиття броні, тобто якщо броня не пробита, він не спрацює. Що ще? Та, в принципі, все. Це те, що стосується саме... Ні, не усьо. Є у неї ж також система захисту від касетних боєприпасів, такий собі їжачок. Довжина з цих голочок складає 60 мм. І яким чином воно, власне, має працювати, чесно, я вам не скажу, тому що виглядає це якось досить топорно. Це щось по типу ось цих решітчатих екранів від кумулятивних снарядів, які ми могли бачити на БТРах та танках Така собі якась тема. Можливо, вона працює, але наскільки вона ефективна, сказати важко. Ну і само собою, що тут є захист від зброї масового ураження. Але там є такий прикол, що військові, які застосовували цю, ну, так би мовити, гаубицю, вони скаржилися на те, що під час руху по піщаним чи ґрунтовим дорогам, точно вже не пам'ятаю, було, ну, запилення бойового відділення, чим самим вони, ну, не були цим задоволені. Тому постає питання, наскільки гарний ось цей захист від зброї на масового ураження, тобто від всілякої хімічної, біологічної зброї або там ядерного пилу, так у випадку ядерного вибуху, якщо навіть звичайна пилюка під час руху по бездоріжжю ну, потрапляє всередину бойового відділення. Але начебто в останніх модернізаціях панзергаубиці ця проблема була виправлена. Проблема в тому, що останні модернізації панзергаубиці, їх там наче щось 30 машин було модернізовано, вони стоять на озброєнні Бундесверу. І я не думаю, що нам постачали саме ось ці модернізовані версії. У нас наче стоять звичайні панзергаубиці, які модернізацію не проходили. Тому це також треба враховувати. Що стосується силової установки, то тут встановлений двигун дизельний, В-подібний, восьмірка, тобто V8 двигун потужністю 1000 кінських сил, і він забезпечує, ну, знову ж таки, треба враховувати, що він має, ну, він не він має, а в парі з автоматичною коробкою передач Renk він забезпечує максимальну швидкість по шосе в 67 км на годину, а по пересічній місцевості в 45 км на годину. І має дві передачі заднього ходу. Яка це буде швидкість, сказати важко. Можливо, десь за 20 км на годину, враховуючи, що уперед швидкість складає, ну, не швидкість, а уперед ця коробка має 4 передачі. Непогано, знову ж таки, враховуючи масу там за 50 тонн у цієї самохідної установочки, це досить солідна динаміка, тут нічого сказати, в принципі, не можна. Двигун дизеляка надійний, тим паче, що німецький, це також величезний плюс. Тобто тут, в принципі, не докопатися. І окрім основного двигуна, є також додатковий дизель-генератор, який, наскільки я розумію, потенційно може живити додаткові системи керування, ну, не додаткові, а системи керування вогнем, всілякі приводи повороту башти, ось цей, власне, компресор, який накачує повітря в систему пневматичного досилача гармати і всіляке таке інше. Тепер переходимо до екіпажу. Екіпаж складається з 5 людей, але є деяка така ремарочка, а саме те, що обов'язково є лише 3 людини, а саме механік-водій, командир і заряджаючий номер 2. Так, тут є заряджаючий номер 2 і номер 1. Так ось, саме заряджаючий номер 2. Загалом то інші два члени екіпажу, а саме навідник та заряджаючий номер 1, вони потрібні лише на випадок відмови системи автоматизації. Тобто, якщо система наведення гармати виходить з ладу, чи якийсь там ще досилач трішечки дає задню, тоді вони вже потрібні для того, щоб можна було продовжувати адекватно вести бій. Але загалом то навіть трьох людей Буде достатньо. Це, звичайно, що круто, тому що, наприклад, у того шведського арчера також треба всього-навсього 3 людини, але прикол в тому, що арчеру достатньо й однієї людини, взагалі-то, щоб вести вогонь з усієї артилерійської системи, тому що, знову ж таки, автоматизацію арчера набагато більше. Це те, що стосується членів екіпажу. Тепер переходимо, власне, до переваг та недоліків цієї артилерійської системи. Ну, по-перше, перевагою можна вважати абсолютно усе перелічене вище, тобто далекобійність, широка номенклатура боєприпасів, швидкострільність, далекобійність, автоматизована система управління вогнем, швидкість розгортання, так, власне, сама швидкість самої установки, надійний двигун, автоматична коробка передач, ну, підвищений комфорт екіпажу, тому що це все ж таки натівська техніка, самі розумієте, що комфорт там набагато вище у порівнянні з радянською технікою, це також треба враховувати, тому що якщо боєць в нормальних умовах веде бій, він буде вести його більш ефективно, це також треба враховувати. Тому, власне, переваг у неї просто величезна купа. Давайте краще перейдемо до мінусів, яких вже не так і багато. Ну, перше, це неповна автоматизація заряджання. Тобто тут є ось ця напівавтоматична система, але все ж таки повного автомату тут немає, і це треба також враховувати. Наступний недолік – це невисокий рівень захисту всієї установки, тобто банальна вразливість проти якогось там мінометного вогню чи крупнокаліберного кулемету в бортовій проекції, враховуючи розміри цієї установки, які також чималі, влучити по ній потенційно можна і розвалити її з крупнокаліберного кулемету також можна, і це не дуже то й добре, але враховуючи те, як вона працює, а саме під'їхала, відстрілялася і від'їхала, якщо розвідка та усі ось ці ланки військові, вони працюють адекватно, якось, я думаю, навряд чи трапиться таке, що якийсь там пікап з кулеметом до неї під'їде і зробить їй весело. Я думаю, що шанс на таке, він досить маленький, але треба це зазначити, що все ж таки захищеність від навіть крупнокаліберного кулемету у бортових проекціях тут не забезпечена, без додаткового захисту. Ну, як я вже казав, великі розміри – це також недолік, тому що чим більша артилерійська система, тим її важче, ну, точніше, тим її простіше помітити і тим важче її замаскувати. Я думаю, ви це також усе розумієте. Власне, підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. Панзергаубиця 2000 – це досить непогана артилерійська установка, яка стоїть на озброєнні ЗСУ, яка успішно застосовувалася і застосовується, тому що вони, в принципі, все ще є, наявні, не тільки в Україні, також в інших країнах, окрім, власне, самої Німеччини, у Нідерландах, у Італії вони також наче присутні на озброєнні. І це гарна система, так не ідеальна, так не найсучасніша, зі своїми недоліками, але загальна кількість переваг у неї просто надзвичайна і, в принципі, на цьому більше нічого не скажеш. Це просто гарна самохідна артилерійська установка сучасності. На цьому можна ставити крапку. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо ви цього все ще не зробили чомусь. Бережіть себе та Україну.